Я чекаю сонця і погоди біля моря.
Hajde njega krehnemo da ga
Біля моря погоди. Але шикарний такий запах, таке повітря, то просто, просто супер. <laughs> Я вже кажу 10 разів. Єдине тішить, що не підпалюсь. Отак, от хмара. До обіду так було гаряче, зараз хмара. Хмара. І затягнулося, не знаю, чи надовго. Трошки фотографії, бо не брала ні телефон. Взагалі Хорватія мене вразила, багато де було, там Чорногорія, цей тут дуже затишно, дуже, дуже чисте море, так лагідне. Ну, єдине, що от ми заїжджали, то взагалі таке враження було, що холодно. А тут приїхали і купалися зразу в перший день. Дуже гарно. Таке містечко якесь маленьке, Церковіця. Ну, я не знаю, то ну, не поселення, маленьке місто, але дуже гарне, стара частина, там такий місточок, стара церква, може навіть монастир, такі дзвони б'ють, ну, до трепету просто. Дуже гарно, дуже, просто дуже гарно. Може, то, що в нас така біда, і то так навіть той рай і не відчувається, що люди такий біль переживають в Україні. Ай, Боже. Коли ти розумієш, що таке горе. Ой, може, трошки вийде сонечко. Що до вечора далеко.